В дитинстві в мене було багато психічних проблем. Я народилася дуже вразливою і зі слабкою психікою, тому в мене все життя якісь психічні розлади. В дитинстві в мене вже були зародки ОКР, тривожного розладу і соціофобії. Наприклад, я часто ставила собі завдання. Якщо я не переступлю через плитку або квадратик на лінолеумі, то станеться щось погане. А ще у 9 років я була у денному дитячому таборі, і там я майже кожні 5 хвилин перевіряла телефон у своїй сумочці, тому що думала, ніби я його загубила. Це все ознаки ОКР. В 10 років я отруїлася річною рибою. Про це я також розповідала у своєму відео «Історія довжиною в 10 років». І після цього в мене почалася мізофобія. Це боязнь мікробів. Вона була в мене дуже довгий час, але завдяки лікуванню я змогла побороти цю проблему. В мене з дитинства соціофобія і дуже сильна сором'язливість. В дитинстві в мене не було друзів, я гралася тільки зі своєю старшою сестрою. Я зараз така ж сама. Мені дуже складно спілкуватися в реальному житті, тому друзі в мене тільки онлайн. В дитинстві я була дуже чутливою і плакала над кожним мультиком, тому що мені всіх було шкода. Особливо сильно я плакала над мультиком про Вінні-Пуха, тому що мені було неймовірно жаль Віслюка і А, і А. В шкільні роки я була дуже вразливою, і мене легко було налякати. Будь-яке показане відео або прочитана книга зі шкільної літератури могли мене дуже сильно вразити. В 4 класі нам показали страшне відео, в якому йшлося про кукурудзу, заражену якимись токсинами. І там було фото дітей, які їли фіолетову кукурудзу, і в них були шалені очі. А в 7 класі нам показали повчальний фільм про те, що не можна ходити по рейках поїздів. І теж були дуже страшні фото вигорілих тіл дітей. Мене потім декілька днів нудило і перед очима стояв цей фільм. Деякі з проблем з цього відео в мене зберігаються досі. Багатьох з них я змогла позбутися, але факт залишається фактом, що більшість проблем і психічних розладів в мене, і я думаю, у більшості людей, тягнеться з дитинства.